І законодавчу підготовку задля початку євроінтеграції Верховна Рада України успішно завершила у спринтерському темпі, чим вразила партнерів по ЄС. Втім, попереду вже не спринт, а тривалий марафон, адже необхідно буде узгодити навіть не сотні, а тисячі законопроєктів. Про те, як депутати будуть виконувати ці та інші завдання, розповів нашому колезі Назару Довгому в інтерв'ю, записаному до Дня Незалежності, голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія.
О цій порі маємо можливість поговорити з Давидом Арахамією, головою парламентської фракції «Слуга народу». Я вас вітаю зі святом, до речі.
Дякую, навзаєм.
У вас настрій гарний, та й зовнішній вигляд, він, власне, символізує ті тези, які, напевно, кожному українцю сьогодні знайомі, що День Незалежності – це усвідомлений стан і розуміння, продиктований тисячолітньою історією для кожного українця. Але День Незалежності на сьогоднішній день для вас що означає?
Насправді, мені здається, що майже кожен українець, за там винятком, можливо, там декількох людей, які не можуть прийти до тями, зрозумів, що кожна країна виборювала свою незалежність. І майже коли ви вивчаєте історію, в кожній країні була війна за незалежність. У нас після розпаду Радянського Союзу не було такої війни, і вона ніби нам просто, от знаєте, дісталася просто країна. Да? Але так не буває, коли вивчаєш історію в більш такому широкому контексті, зрозумієш, що врешті-решт вона прийде. І ось вона прийшла, і ми зараз виборюємо свою незалежність, і наші люди гинуть за цього, і кожен українець зараз, незалежно від того, чи він на фронті, чи він в Україні, чи він поза межами України, врешті-решт, я сподіваюся, зрозуміє, що таке реальна незалежність країни.
Про українців, які вже на фронті, які за межами України, які гіпотетично, потенційно можуть ще опинитися на фронті, ми, звісно, в контексті законодавчих ініціатив ще згадаємо сьогодні в розмові. А от стосовно виборювання, так, ваша правда, виборюємо ми не лише нині, але так само виборюємо право на свободу, на незалежність протягом всього існування України. Знаєте, часом можна було там в останні роки, там 10, 15, 20 років почути тезу, що у нас молода країна, але тепер вже 33 роки, і це, знаєте, якщо символізувати там з віком того ж Ісуса Христа, це вже досить серйозний і поважний вік, коли людина усвідомлює, як їй рухатися. Чи справді усвідомлюємо ми, чого ми прагнемо і куди ми рухаємося? Тобто, чи всі це розуміють?
Мені здається, що згідно з опитуваннями, які ми бачимо в соціологічні, ми бачимо, що Україна певний час така, знаєте, як маятник трошки не могла зорієнтуватись, чи вона на схід, чи вона на захід. Зараз вже переважна більшість, і це дуже ми радіємо від цього, переважна більшість людей в Україні вірить в те, що врешті-решт ми будемо в Європейському Союзі.
і членами НАТО. І це вже такий, знаєте, свідомий цивілізаційний вибір, який зробила країна. І це не може не радувати. Я, як батько шести дітей, вже спокійно зараз розумію, що як тільки закінчиться війна, вже не можна не переживати стосовно того, де ж ми будемо жити. Ми розуміємо, де ми будемо жити.
А щодо парламентських ініціатив, зокрема, на початку ми про це поговоримо і цим завершимо. Але чи можна говорити, що цей рік справді був вдалим, точніше його завершення року, ну, в контексті там, літнього, весняно-літнього сезону? Тобто багато було розмов щодо тих законів, які вже проголосовані останніми там днями і тижнями, і ті питання, які будуть перенесені і вже перенесені, зокрема, на осінь, на вересень місяць. Наскільки ви, як голова фракції провладної, найбільшої в парламенті, задоволені, в принципі, активністю парламентарів, що головне, якостю їх роботи?
Дивіться, у нас ж в країні завжди такий дискурс, що депутати там всьому винні, незалежно від того, що вони зробили. Завжди є і привід, давайте будемо відверті, є там декілька депутатів, які завжди там за них всі намагаються там, знаєте, спроєктувати своє відношення на всіх інших. Але ми маємо документальні підтвердження, коли в будь-який раз, коли ти приїжджаєш до наших партнерів, перше, що ти чуєш, парламент вас працює героїчно. І це не пафосні слова, тому що вони бачать пропускну спроможність тих реформ, які ми прийняли вже під час війни. І вони навіть, ну, дивуються, кажуть, що ми навіть в мирний час в себе не маємо такої можливості так працювати. І ну, це ну, дійсно приємно чути, бо в Україні ти не часто чуєш, що Верховна Рада молодці. Да? І коли там трошки в деталі поглиблююся, вони кажуть, ну ви от по євроінтеграційному треку взагалі в цьому році зробили майже там, знаєте, світовий рекорд стосовно якості та кількості проєктів, які ми прийняли для того, щоб швидко рухатись до Європейського Союзу. І таким великою нагородою для нас в цьому році було відкриття офіційних перемовин щодо вступу України до Європейського Союзу. А зараз ще більше роботи насправді. Тобто тут ми біжали такий спринт, а зараз ми розуміємо, що треба бігти марафон, і це не в нашій раді закінчиться, а це закінчиться все в наступній раді, бо коли спілкуюся з Польщею чи Румунією, країни, які нещодавно вступили, ну майже, знаєте, там відносно нещодавно до Європейського Союзу, вони розуміють, що це займає роки, дуже багато треба синхронізувати і гармонізувати законодавство, і це мова йде навіть не про сотні законопроєктів, а про тисячі законопроєктів. Багато буде роботи, вже формується дуже багато груп, які по різних секторах. Саме велике, звичайно, це аграрний трек. Аграрний, сам, ну, найбільша кількість книг, які треба, і найбільша кількість страхів від членів Європейського Союзу, бо Україна велика країна, і вона аграрна країна, і вони дуже-дуже побоюються саме цього треку, чесно кажучи. Ну, будемо працювати, дуже оптимістично налаштовані. У нас навчено багато людей. За ці роки війни ми зробили багато таких, знаєте, дипломатичних зусиль з точки зору синхронізації з партнерами. В вересні очікуємо майже весь залишок цього року. Найбільша кількість буде законопроєктів, яка дозволить нам виконати наші вже міжнародні зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом, перед Світовим банком, перед Європейським банком реконструкції та розвитку, перед американцями, просто там окремо є американський трек реформ. І це, знаєте, найважкіше в цьому процесі – це синхронізувати так звану, ми називаємо це матриця реформ, бо іноді буває, що, наприклад, один партнер вимагає щось одне, а інший інше, і воно протирічить один одному, і треба сідати і складати цю матрицю.
А іноді буває так, що навіть в умовах війни під куполом парламентарі суперечать один одному і сперечаються. Ну, в принципі, у нас демократія, і це нормально. Ви просто вжили термін «у нас героїчний парламент». Я пригадую, а пов'язую цей вислів із тим, що ми вже третій рік поспіль відзначаємо День Незалежності в умовах широкомасштабного вторгнення. І я пригадую, коли напередодні широкомасштабного вторгнення росіян в Україну парламентарі збиралися під куполом, голосували там свої ініціативи, зокрема підтримували. І на наступний рік, коли вже відбулася перша ракетна атака на наші міста, парламентарі знову зібралися в парламенті, аби попрацювати. І, в принципі, так воно і було протягом всього цього часу. Але як так виходить, що від початків, коли була єдність, було порозуміння і розуміння ситуації, щойно там росіяни, умовно, були вигнані з Київщини інших областей, щойно ми почали перемагати по різних напрямках, і знову з'явився якийсь розбрат і непорозуміння, суперечки, дискусії, навіть навколо таких питань, як, типу, там, знаєте, не переходити, не змінювати літній час на зимовий, коли от закон, який нещодавно проголосований, теж є досі суперечки, депутати там подають якісь свої, значить, намагаються якось змінити правила гри в цьому питанні.
Ну, тут пов'язано це в першу чергу, мені здається, з людською психологією. Коли людина відчувала, що зараз від тебе залежить вся країна з точки зору безпеки, ми тоді взагалі, якщо ви пам'ятаєте, навіть не використовували назви партій, фракцій, ми просто були народними депутатами, незалежно від того, від якої ти політичної сили. Як тільки трошки воно заспокоїлось, почалася гра в політику, кожен почав уявляти, де він буде, можливо, в наступному скликанні, і почали там знову застосовувати свої там ідеологічні якісь там чи політичні програми. І от від цього з'явилася політика.
Тобто почалася політика і досить швидко.
Повернулась політика дуже швидко. Я про це не соромився, хоча мене за мої колеги навіть критикували, що я сказав, що в парламенті немає вже єдності, а є політика. Мені здається, що це... Чому ми маємо це приховувати, коли люди можуть просто увімкнути телебачення і побачити це? Да? Я кажу, треба людям розповідати, як воно працює. І тоді люди будуть більш розуміти важкість деяких рішень, які ми намагаємося прийняти. Навіть такі речі, які, ну, навіть я не очікував, що може бути дискусія. Нещодавно, от на цьому тижні, ми ратифікували Римський статут. І від нас за 3 дні вже подякували за це майже всі європейські партнери. Всі ми розуміли, там були побоювання певні військових, ми зробили спеціально 7 років паузу для того, щоб, ну, ці побоювання з ними відпрацювати і таке інше. Тим не менш, деякі партії все ж таки вирішили не голосувати за це. І мене це дуже здивувало. Потім, я коли вже off the record ми почали спілкуватись, вони кажуть, ну ти ж розумієш, якщо люди не розібралися, ми розуміємо, що це треба приймати, ми розуміємо, що у вас є голоси, але якщо люди не розібралися, в них є ці страхи, на цих страхах можна, ну, далі побудувати щось політичне, тому ми вирішили там от, не голосувати. Я кажу, ну добре, ну, але це питання безпеки, і ми домовлялися, і в нас діє, в принципі, на 99% така домовленість. Якщо це стосується питань безпеки, національної безпеки, там, війни, армії і бюджету, тому що зараз це все пов'язано, ми не маємо, ми зберігаємо єдність, а по всіх інших питаннях, ну, давайте дискутувати і в тому числі боротися політично.
Ну, направду, можна було би просто згадати про той факт, і нюанс дуже важливий, що це була одна з умов нашої євроінтеграції. І, в принципі, на цьому можна було би поставити крапку, адже, напевно, жодна з політичних сил, ну, на загал, да, в парламенті представлена сьогодні не буде сперечатися на тему, чи потрібно нам НАТО, чи потрібно нам ЄС.
100%.
Да? Але і досі, навіть після того, як вже ратифіковано Римський статут, і досі чимало парламентарів нині діючих обговорюють потрібність, а точніше непотрібність або невчасність прийняття такого закону.
Так.
Це є. Втим не менш, від якості роботи парламентарів і від тих законів, які ви приймаєте і голосуєте, залежить допомога від наших партнерів. Це я вже про конкретику, не про далекоосяжні там плани щодо НАТО або ЄС, а про те, що потрібно на полі бою. F-16 вже є, пакет проголосований великий від Сполучених Штатів на весь 24-й рік, а це теж пов'язано з законодавчими ініціативами. От зараз до Дня Незалежності там США знову оголосили про новий пакет допомоги. Та багато-багато чого можна пов'язати з роботою парламенту.
Чого до кінця року очікувати в цьому контексті? Чи будуть такі, знаєте, сплески очевидні від наших партнерів після того, як ви продемонструєте свою стабільність і своє прагнення працювати якісно?
Я, чесно кажучи, не чекаю великих сплесків. Чому? Тому що в Сполучених Штатах це найбільше для нас донор та і партнер. Йде передвиборча кампанія, і вони зайняті виключно внутрішніми проблемами. І навіть для мене дуже розчарування, що я бачив їхнє соціологічне дослідження від штабу однієї з партій, топ-20 питань, які хвилюють американців. І, на жаль, там України взагалі нема в топ-20 питаннях. І тому нам, звичайно, наступний рік, наприклад, буде важкіше з точки зору досягти тих ж самих показників стосовно допомоги у вигляді зброї та грошей. Але хороша новина в тому, що ми пропрацювали трирічний план, і у нас є зобов'язання. У нас же зараз як умовно, як меню в ресторані. От, наприклад, є дискусійний дуже законопроект про угоди зі слідством. Ви пам'ятаєте, який був такий щитшторм, як то кажуть, на народних депутатів, які проголосували перше читання. Але це вимога. І ця вимога коштує 350 мільйонів євро в цьому році. Тобто, після того, як ми наїлися цієї критики, ми, чесно кажучи, внутрі прийняли рішення про взагалі провалити цей законопроект на друге читання, тому що люди не сприймають. Але сьогодні, коли зрозуміли, що це 350 мільйонів євро, зараз пішли дискусії, давайте всі разом зараз об'єднаємося, і блогери, і некомерційні організації, активісти, САП, НАБУ та парламент, і разом напрацюємо таку редакцію, яку будемо пропагандувати фактично для людей, для того, щоб вони розуміли, що це не зрада, а це можливість для САП та НАБУ швидше робити свої розслідування. Але сприйняття суспільне дуже погане. І от зараз, знаєте, от кожен може уявити собі себе.
Ну, сприйняття суспільне можна зрозуміти суспільство, тому що, можливо, не розтлумачується значить, цей закон, да, цей законопроект і закон, власне, який спрямований на те, щоб ну, якось лібералізувати взаємини між корупціонерами і державою, але на користь держави, тому що суспільство це сприймає як нібито кожен потенційний злочинець, якого вхопили за руку, який вкрав, він може відкупитися тими самими грошима. І на цьому грають от ті самі блогери або опозиційні сили. Можливо, краще потрібно доносити цю інформацію.
А завжди це питання стосовно донесення, тому що коли ти щось робиш, ти в першу чергу маєш на меті щось зробити, а хтось, хто в опозиції, насправді, ну, ми ще не були в опозиції, да, але я бачу, як вони працюють 5 років, дуже легко взагалі працювати. От ви щось робите, ви кажете, ви робите не так, ви робите не тоді. От дуже така цікава річ. А чому саме зараз? А чому саме зараз це?
І ви не можете відповісти, чому зараз. Тому що зараз, ну, у нас є...
Ну, тому що ви цього не зробили, можливо, так можна відповісти раніше.
Ну, можна, іноді можна, а іноді не можна. Знаєте, і завжди, ну, це дуже зручно. Коли хтось робить, ти просто з боку стоїш і кажеш, що ти робиш не так, не тоді, не той, це не в тому пріоритеті і таке інше. Але треба робити, тому що в нас, ну, оця матриця реформ – це десь біля 60 законопроєктів, важкі деякі з них, деякі дуже важкі. Наприклад, реформа Укрзалізниці. Ну, зараз під час війни це взагалі важко робити фізичні реформи. А там вони вимагають, щоб ми розділили Укрзалізницю, щоб були пасажирські перевезення, окрема компанія, і була окрема карго-перевезення, да, вантажні. І як це пов'язати один з одним. А ми завжди знали з вами, що карго, воно прибуткове, а пасажирське завжди збиткове. І якщо ти розділиш, тоді, ну, то фактично тоді що тобі робити? Значно підвищувати квитки, ціну за квитки? Тоді буде питання, ну, соціальне, тому що і так все підвищуються ціни, да, там паливо зростає, там і все інше, всі інші витрати. І тут важко, тобто тут важко бути, знаєте, і реформатором, і в тому числі і політиком, тому що політики, вони орієнтуються на своїх виборців. Виборці не всі реформи підтримують. Виборці зазвичай підтримують ті реформи, які не стосуються безпосередньо їх.
Які їм зручні. Які їм зручні, які цікавлять в першу чергу їх, і на цьому зосереджені, наприклад, республіканці саме на внутрішніх питаннях.
Так.
І ви згадували про наших партнерів там в контексті МВФ, Світового банку, а це ми здебільшого, ну, одразу асоціюємо там із США, ну, тому що офіси, да, там. А я про інше. От нині ж набирає обертів вже в повному розпалі, можна сказати, виборча кампанія в США. Камала Гарріс навіть випереджає Трампа. Вона вже, до речі, номінована демократами офіційно як кандидатка на посаду президента США. І, власне, там вже є в кілька відсотків відриву Камали Гарріс, вона більше коштів збирає на свою кампанію. Але часто густо виникає питання от українців, а з ким нам буде рухатися краще? З демократами далі чи з республіканцями в контексті війни, яку розв'язала Україна? Чого нам очікувати від цих виборів? Чи можна, в принципі, ставити в такий спосіб це питання? Адже у нас двопартійна підтримка, так.
Не можна точно, дивися, у нас двопартійна підтримка, це головне надбання, яке ми маємо, на щастя для нас. І ми дуже-дуже ретельно ставимось до цього, щоб її зберегти, незалежно від того, чи кандидат переможе, тому що це не наша країна, це їхня внутрішня справа. Будемо працювати з тим президентом, який прийде. Ми працюємо, я як голова групи дружби з Конгресом, тобто я знаю особисто там, ну, переважну більшість конгресменів. І ми туди подорожуємо десь там раз на 2 місяці завжди, і проговорюємо ті питання. І у нас вже склався певний алгоритм, коли Білий дом нам щось не дозволяє, ми їдемо, робимо прес-конференції, зустрічаємося з конгресменами впливовими, потім вони давлять, тиснуть, в принципі, достатньо сильно на Білий дом, і Білий дом, врешті-решт, дозволяє робити те, що ми хочемо. Да? І нам для цього дуже важливо зберегти ці відносини. Зараз же і Конгрес там, ну, трошки оновлюватись буде, да, також. І Не можна українцям насправді казати нам там Камала Харріс буде вигідніше чи Дональд Трамп. Ніхто не знає, хто буде і яким чином це буде. Бо тому що геополітика Сполучених Штатів, вона теж змінюється. І ми бачимо, що, наприклад, Курська операція і її підтримка з боку Сполучених Штатів неможлива була б навіть при Байдені 8 місяців тому. А зараз ви бачите, що, ну, тобто, це не така вже і червона лінія, як вона здавалася.
Отже, ми просто стежимо за ситуацією в США і далі будемо рухатися в тій парадигмі, в принципі, двопартійної підтримки, як і рухалися.
Абсолютно.
Про Курську операцію згадали. На тлі подій на Курщині актуалізувалося як ніколи питання збільшення допомоги від наших партнерів і, зокрема, дозволи на застосування далекобійного озброєння або, в принципі, озброєння на території або по території Російської Федерації. Там Канада і декілька інших країн, вони, в принципі, одразу дозволили свою бронетехніку застосовувати. А чи варто нам найближчим часом очікувати на такі рішення? Тому що це дуже важливо. Ми зараз створюємо сіру зону Збройні Сили України за рахунок російської території, але треба її якомога більше розширювати і унеможливлювати розташовуватися авіації стратегічній і бомбардувальникам, і винищувачам російським близько нашого кордону. Наскільки це реально?
Я вважаю, що станом на зараз вірогідність цього є досить велика, більше ніж 50%. Чому? Тому що тут допомагає наш власний ВПК. Ми, виробляючи свої ракети, в тому числі там «Нептун» там і інші, і свої далекобійні дрони, ми демонструємо ефективність цього рішення. І врешті-решт, коли військові аналітики, вони ж доповідають по своїй вертикалі американським політикам, де в принципі їм показують і демонструють, що якщо бити по аеродромам, то менше кабів прилітає, це означає менше втрат, це означає кращі позиції України. І отаку от вони показують, демонструють логічну ланцюжок, да, то вони, це переконливо для них звучить. Завжди ми розчаровані тим, що це трошки, не трошки насправді, а десь на півроку завжди запізнюється з рішенням політичним від того, коли це потрібно. Але врешті-решт вони приймають ці рішення. Я оптимістично на це дивлюсь, чесно кажучи.
Чи можемо ми оптимістично дивитися на ті процеси, які відбуваються по інших треках наших дипломатичних і на рівні міжнародних зв'язків? Адже зазвичай ми ну, розуміємо так, що є от для нас там Сполучені Штати Америки як партнер, да, країни Європейського Союзу, там умовно Японія, Південна Корея, ну от Австралія. Але що у нас відбувається в взаєминах із Індією і Китаєм? Напередодні відвідав Україну Нарендра Моді, зустрічався прем'єр Індії, зустрічався з президентом України. Були на рівні там МЗС, голів відомств підписані 4, здається, міжурядові, значить, угоди щодо покращення там економічних зв'язків, до речі, в оборонній царині також. Як ви оцінюєте цей візит, про що він і чи будуть практичні наслідки? Моді знову ж таки закликав до мирних переговорів обидві сторони, мир потрібно наближати. Про конкретику що?
Я вважаю, що це дуже важливий візит. Він взагалі не було такого візиту ніколи За період існування незалежної України ніколи прем'єр Індії не відвідував Україну. Зараз для нас це дуже важливо по двох треках. Ну, перший трек – це економічно-військовий, тому що Індія є в топ-3 самих великих імпортерів зброї, а десь 10 років тому вони заснували програму Make in India, тобто виробляй в Індії, і дуже багато військових технологій вже працює в Індії з точки зору виробників. І Україна має сьогодні унікальний досвід, який не має жодна країна світу, стосовно того, яка наступна, оце Next Generation війна, яка що працює, що не працює. І ви ж бачите, що дуже багато аналітиків, в тому числі там за кордону, приїжджають зі всіх країн і намагаються вивчити, яка ж буде наступна війна. Війна дронів, війна роботів, війна ребів там і таке інше. І у нас тут, ну, найбільший досвід, в принципі, в світі. Вони мають достатньо багато грошей. У нас грошей не вистачає для власного ВПК. Тому саме великий потенціал – це коли ми будемо виробляти зараз щось в Україні, фінансувати це за рахунок спільних якихось проєктів, а потім, коли війна закінчиться, будемо в тому числі робити цю програму Make in India з ними разом в Індії. Ну, до війни точно ми не будемо, ну, треба посилювати власне ВПК для власних потреб. А після війни треба ж, ви ж розумієте, що наш ВПК зараз під час війни виросте десь в 15-20 разів. І потім, коли війна закінчиться, одразу ж не буде ринків збуту, це займає роки, щоб налагодити ці ринки збуту. І у нас буде дуже важка ситуація, коли нам потрібно буде приймати важкі рішення, чи закривати, в принципі, якісь підприємства важливі для нас, або знаходити їм швидко ринки збуту, щоб вони продовжували заробляти. І Індія тут це гарний приклад. Це перше. І друге, це геополітичний аспект, глобальний південь, де ми намагаємося зараз консолідувати весь світ навколо нашого бачення, яким чином цей мир буде досягнути в Україні. І у нас тут є проблеми, дуже багато проблем, тому що російська пропаганда дуже сильна на глобальному півдні, і вони десятки років витрачали багато коштів та інших ресурсів, коли брали, наприклад, дітей дипломатів, навчали безкоштовно в Москві, потім діти повертались і становились чиновниками, потім зростали по кар'єрі, і є багато проросійського вектору. І з цим треба теж боротись на найвищому рівні. Тут наш президент Володимир Зеленський дійсно робить дуже багато речей, які раніше здавалися взагалі неможливими. Але от цього, знаєте, на персональній харизмі, наприклад, оця зустріч з Моді, ну, прям відчувається, що він симпатизує.